Навколо йде, ага, тут є теж скользі трошки. Ну клас. Те, що треба. Гума тупо не гребе нікуди взагалі. А, яке гівніще. Ага. А ось реальна полоса перешкод.
Але якщо ти десь залізеш.
Ядрён бульон! А! Така скість!
Вау! Оце я. Гляньте, скільки проїхав.
Ничего не понятно, но очень интересно.
Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі motovlog.ua, з вами Свят. І ми дякуємо вам за те, що ви користуєтесь послугами наших авіаліній. Сьогодні, як ви бачите, такий похмурий день. Температура за бортом складає біля 3 градусів за Цельсієм. Ми обрали для пересування містом Rain Mode, тому що асфальт вже холодний, вологий. Наша дубця не дуже налаштована на пригоди. Тому ми пересуваємося зараз в безпечному режимі до моменту, поки не доведеться звернути з асфальту на офроуд та вимкнути всі наші помічники і трішки відкрити газ. Зараз я прямую в сусідній населений пункт, щоб подивитися на трек, який був збудований для змагання Sandbox з Hard Enduro, один з етапів чемпіонату України. А чому я їду подивитися, я вам розкажу. Тому що там була збудована штучна полоса перешкод, і мені цікаво побачити, чи вона там зберіглася, чи її розібрали після змагань. Плюс це кар'єр, тому там рельєфна місцевість, де можна зняти щось цікаве на великих мотоциклах або на легких. Ага, бля, він що, не включився? Ага, батарейка на нулі, понятно.
Вмикаємо офроуд режим.
Вимикаємо помічники. І погнали.
My gang, we popping up the big skank. Get hopping off of my lane. I know these bars I got are insane. 'Cause I'm fucking the track, I attack like a Mac when I rat a tat tat and I leave your race flat. Y'all can't react, I'ma smoke me a pack and just sit back, relax, 'cause I'm bringing it back. I've been back at it, back at it. On this music like a bad habit. I abuse it like a crack at it. I soup the beat and take a crack at it. I'm back at it, I'm back at it. These damn pagans, they can't have it. I'm spitting truth like a cold passer, a soul rapper for these old bastards.
Так.
Fake rappers, lack talent, hollow tip like a black talent. I don't play games like backgammon.
Ну, схоже, що більшість тут прибрана.
I slap a bitch, backhanded. Fake rappers, lack talent, hollow tip like a black talent.
Привіт, друзі! З вами Motovlog UA. А ну, чекайте, я переключу на інший режим. Привіт, друзі! З вами Motovlog UA. Ми ведемо наш репортаж з суботнього виїзду на чудову локацію, де проходила гонка, змагання, етап чемпіонату України з Hard Enduro, Sandbox. Але лишилося тут небагато. Тут лишилися тільки частково елементи штучних перешкод, але лишилося багато цікавих елементів. Ну ладно, може і не також багато, але їх набагато більше, ніж в нас, в нашій пласкій місцевості. Є цікаві підйомчики, цікаві спуски, траверси, купа всього, що можна використати для того, щоб класно провести час, покращити свої навички, взагалі відкрити для себе багато цікавого нового, бо розуміння, що таке офроуд, приходить не тільки коли ти навалюєш по плоскачу, але й коли ти їздиш по рельєфу. І по рельєфу я б сказав, що не менш цікаво, бо по плоскачу цікаво їздити швидко, а швидко їздити дуже небезпечно. Тому пройдуся, трішки вам покажу. Я хотів класно зняти відео, почав вдома, де було тепло, все йшло добре. Як тільки я вийшов на двір і ввімкнув нашу стареньку GoPro, і то не нашу, а нашого друга Вані Лапи. Ванічка, дякую тобі. Але батарейки вже мертві, на морозі вона тупо висаджується моментально. Просто хлоп і немає. Тому я заскочив до нашого любого Гордія, взяв в нього нашу Insta360, поставив її на шолом, ввімкнув, продовжив вам красиво знімати. Але і там невдача спіткала українського спортсмена. І я забув перекрутити камеру, перемикнути режим зйомки. І режим зйомки був 16:9 чи 9:16. Коротше, був вертикальний замість горизонтального, і вона всю дорогу сюди тупо знімала, блін, мою куртку замість дороги. А я намагався красиво їхати, піднімав на заднє, ну, Це ж можна зараз будь-що вам розповісти. Ви ж не побачите. Ось ще, дивіться, який рельєфчик. Зараз я піднімуся заради вас наверх, щоб показати вид зверху, бо іноді не ясно, з якого ракурсу страшніше. Чи зверху, чи знизу. Тут десь градусів 30, мабуть, підйом. Ну такий. Він виглядає високим, тому що він довгий. А по факту він такий відносно плаский. Ну, ось вам вид зверху одного з елементів. Цікаво тим, що траєкторії всі такі петляючі. Тобто це не те, що ти розкрутився і по прямій вискочив. Тут треба повертати, відкриватися, закриватися, переміщуватися. Ось наш другий підйомчик наверху. Ну, класний. Я вам скажу, що сюди навіть мій адвенчер заскочить. Я майже впевнений в цьому. Я точніше більш впевнений, що заскочить він. А от щодо мене, питаннячко відкрите. На гумі, на якій я зараз приїхав, я вам покажу. Це буде нереально. По сухому можливо. В нинішніх умовах, якщо я зараз от сюди стану, то я поїду як по льодовій гірці до самого низу. Хоча ось бачу, що хтось, до речі, так і їхав. Чи на моті їхав? Не розумію. Схоже, що на моті, да. Букс, і він вже зачіп піймав, газ прикрив. Видно, так. Ось. Так що прикольно, що тут є такий рельєфчик. І прикольно, що це буде класним левелапом, як тільки почнуть виїжджати наші друзяшки, початківці, бо вони звикли тренуватися на відкритих галявинках, їздити по лісочку. А тут прям доросла гра, пісківня така. Ось тут теж прикольна траєкторія така. Ну це вже прям рівень мідлов, як мінімум. Ідемо далі. Це все їдеться на мотиках, на різних і на пітбайках можна. Може навіть дещо і на спортивних квадрах, але на квадрах навряд чи, на мотиках точно. Там один рівень підйому, потім пласкач і потім розбігаються кілька тропок далі на цей рівень. А потім іде ось така траверса. Прикольно. Так. Ковзає тут завал. Ну нічого. Задля вас я готовий. Так. Вище, нижче, ось туди є тропка, ось сюди є тропка. Тут ще один підйомчик, він же спуск.
Так, туди в посадочку уходить. Що там, я не знаю, то треба приїхати на мотику і проскочити тут, покатати. Взяти варг, він тихенький, нікому не буде заважати. І подивитися, що тут є. Просто зараз в таку погоду він буде виглядати після цієї покатухи як шмат лайна. Не хотілося б. Не те, що жалко, що він буде брудний, а просто багато часу потім необхідно для того, щоб його вимити і щоб він був знов чистенький та красивий. Ось вам ще пару підйомчиків. Маленькі, але для початківців це супер фан. Просто кайф. Там так, дві такі сходинки туди, сюди така теж, але там щось засипано гілками дуже сильно. Думаю, що далі тут лазити сенсу небагато. Краще приїхати в більш гарний день, сонячний, і роздати тут на варгу. Що скажете? А я зараз причеплю камеру, нормально її налаштую, щоб вона знімала як треба. І спробую зворотній шлях зафільмувати, щоб показати, за що я люблю адвенчер. Наочний приклад на власному досвіді. Користуйтеся нагодою, виїжджайте круглий рік, ставте нормальну гуму, хоча б 50 на 50, прикатуйтесь, накатуйте офроудні навички і будете мати можливість не чекати, коли буде сонечко, не чекати, коли буде тепленький асфальтик, а спокійно собі, як з'явиться час у вихідний день чи в робочий, вискочити і роздати вугля в класних місцях типу цього. Зараз іду вам показати свою... Вау! Оце я! Гляньте, скільки проїхав. Пів метри. Покажу вам свою нереально зачеписту гуму. Mitas E13 Rally Star спереду стоїть, а ззаду Mitas E10. Скільки тут? Десь міліметр два. Ну, десь два посередині. Тут ще щось лишилося, тут навіть три, мабуть. На боках ще трішки є чим чіплятися, це, в принципі, найголовніше, але якщо ти десь залізеш в таку багнюку, то на цій гумі ти звідти вже не вилізеш. А тепер дивимось на передочок. Е13 Rally Star. Коли ми знімали 390-го дюка, пан Гордій забув, що тут стоїть шашка, і відгальмовувався не по-дєтськи. Ну і по ітогу маємо, що маємо. На піску вже вона ніфіга не тримає. Але доїхав, не вбився. Що ж, чіпляю камеру, налаштовую її і поїду, дозніму, поки світло, дорогу назад.
Оце мені пише друган, дід тебе носить. А що робити? Любиш кататися, люби і носиться. Завелися. Ось такі бетонні перешкоди, хай Бог милує. Що тут, як тут можна доїхати? Навколо йде, ага, тут є теж скользі трошки. Ну клас, те, що треба. Гума тупо не гребе нікуди взагалі. А, яке гівніща. Зацепився. А, ось власне і кар'єр. Ага. А ось реальна полоса перешкод. Так що все є. Ну це супер. Гляньте. Це на місці. Розривні трампліни. Спалена кацапська техніка. Пушка. Все. Крутяк. Тоді питань нема. Тут ганяй не хочу, що називається. Космос. Так, ну що, поки сухо, треба видиратися з гівняки. Поки сухо, поки світло. Ядрьо. Така скість. Колесо налипає і все. Гляньте, є ри. І що хоч. Так, і що? І що? Ничего не понятно, но очень интересно. А, це заказник слухай. Так. Дивимося, що тут у нас.
Ух ти. Симпатично. Ага. Я звернув тут раніше. Це домашні місця. Ну, трішки є. Гівна, ну нічого. А що?
Fucking with my gang, we popping off the big skank.
Все лишилось. Маленький шматочок.
Get hopping off of my lane. I know these bars I got are insane.
Трішки.
Cause I'm fucking the track, I attack like a mech when I rat-a-tat-tat and I leave your brains flat.
О, ну просто замок.
Y'all can't react, I'ma smoke me a pack and just sit back, relax, cause I'm bringing it back. I've been back at it, back at it. On this music like a bad habit. I abuse it like a crack at it. I soup the beat and take a crack at it. I'm back at it, I'm back at it. These damn pagans, they can't have it. I'm spitting truth like a cold passer, a soul rapper for these old bastards. Fake rappers, lack talent. Hollow tip like a black talent. I don't play games like backgammon. I'll slap a bitch backhanded.
Що, шановний гірку ви могли бачити на відео з 500-кою.
Fake rappers, lack talent. Hollow tip like a black talent. I don't play games like backgammon. I'll slap a bitch backhanded.
Новорічна атмосфера.
Back at it, I'm back at it. Sometimes I spit this sporadic. Sometimes I spit it so slow, but sometimes faster.
Добрий вечір.
Double time master. It's a disaster when I get plastered and talk to your girl like Mr. Bombastic. High mathematic like Mr. Fantastic. I tricks up my sleeve like Mr. Go Gadget. Said I'm there for the kill, no need to chill. I grind until I got fans screaming, yo, come to Brazil. Or I got a pool house up on the hill, and I got my girl who really know how I feel.
Так.
Yo, what's the deal?
Можна, блін, зрізати прямо туди, але грибники не зацінять.
I know I will. My life like taking a limitless pill. Fake rappers, lack talent, hollow tip like a black talent.
Тут я розказую, що я радію, що нарешті потрапив на асфальт, поки ще не зовсім темно, мене чекає купа справ, і я проїхав з одного населеного пункту до іншого повністю через ліс, жодного разу не потрапляючи на дороги загального користування. Це було круто, і трапляється ось така історія. Їду по колу, і, як бачите, водій Єтрону неввічливо не надає мені перевагу, хоча мені потрібно перелаштуватися і повернути праворуч, але він ходом як пхнув, так і пхне, і мені згадується одна дуже доречна репліка.
Ублюдок, мать твою, а ну иди сюда, говно собачье, а решил ко мне лезть, ты, засранец вонючий, мать твою. А? Ну иди сюда, попробуй меня трахнуть, я тебя сам трахну, ублюдок, анонист чертов, будь ты проклят. Иди, идиот, говно собачье, жлоб вонючий, дерьмо, сука, падла. Иди сюда, мерзавец, негодяй, гад. Иди сюда, ты, говно, жопа.
Далі у відео я розказую про те, як корисно та цікаво катати офроуд на дуалспортах, на адвенчерах, легких ендуро, мотокросі, що дороги завжди одні й ті самі, по них їздять всі, а по лісу та класних стежках, якихось офроудних треках катають тільки ті, хто вчиться цьому чи вже вміє, і це непередаваємий кайф, і це можна робити круглий рік, і раджу вам робити те саме. А до треку, який я сьогодні бачив і показував вам, ми повернемося найближчим часом, щоб знімати новий контент. Це був Motovlog UA. Ви дивилися на мотоцикли нашими очима.